Шановні, привіт, це HeyDid. Так, кому треба тільки тема відоса, ось о тайм-код, приємного перегляду. А хто залишився, слухайте сюди. Ситуація така, в мене чергова спроба покрутити форматами. Як ви вже зрозуміли, відоси з кодовою назвою «Три слова» – це не про тиждень і не про два, а за деяких умов і не про місяць, і не про два. Бо то захворів, то робота завалила, то, блядь, дизмораль така, що хочеться лягти і померти, але навіть на це сил нема. Коротше, три слова – це відики від душі для душі. Тут і продуманий сценарій, і жарти, і аналітика, і факти, і монтаж такий, що аж очі на лоб лізуть. Ну, звісно, що в межах моїх можливостей, я тут без пафосу. Тому, якщо не йде, я навіть не сідаю робити. Бо першочергово хочу зробити так, щоб самому сподобалося, а вже потім, щоб відосик хоч якийсь вийшов і зібрав якусь свою тисячу переглядів. Але через це страждає канал. І хоч YouTube дійсно любить довгі відоси, півгодини добре, а година так взагалі цілує плечі, але він так само любить і хоч якусь регулярність. Тому я вирішив, давай додамо на канал коротенькі нормісні відосики хвилин так на 10-12. Максимально прості теми, без аналітики, хуїтики і подібної дрісні. Темки для таких відиків, до речі, можете кидати в коменти. От, цікавить щось, питаєш. Якщо мені зайде питання, запіздярю відос. Плюси від цього всього для мене такі. Перше, не треба паритися про монтаж. Скачав трейлер, набалакав на фоні, все, розійшлися. Друге, не треба проходити ігри, копатися в інфі, читати вікіпедіки, робити наукові дисертації. Ти питаєш, я відповідаю. Зрозуміло, що з якимось жартом про пісюн, куди без цього. Ти ж не забувай, на якому каналі сидиш. Ну і, шановні, чисто так, для розуміння, такий відик робиться за, 3 дні максимум. Не по 2 годинки на день, звісно, так, а нормально сісти на дупу і пиляти, але навіть це в 100 разів швидше, ніж ті мої три слова. Отакі справи, начебто, все сказав, тому ходьом до основної теми ролика. Хотів би зараз сказати щось типу «мене дуже часто запитують», але <laughs> давайте чесно, хто я такий і яке нахуй часто. Проте, питання такі були і не раз, і не два. Та й у цих ваших інтернатах я бачив, що люди час від часу цікавляться, а з якої такої гри почати знайомство з соулс-лайками? Ну, я й подумав, а чого би ні? Чого не накинути вам пару варіантиків? Але три важливих пункти, слухай уважно, бо двічі повторювати не буду. Пункт перший. По-правильному треба радити ігри майстра, тобто бери перший Dark Souls і пішов-поїхав. Але чогось люди дуже сцикотно ставляться до ігор від From Software.
Ну, знаєш, норміси у своїх відосах так накашляли, наваляли про те, що єбать, вони складні і страшні, що глядач вже готовий в штани обісратися ще до головного меню. Та й сам факт робити такий відик, де я просто буду радити базовану базу соусів, звучить і тупо, і скучно, і пішло воно нахуй. Тому сьогодні без фромів. Пункт другий. Тут будуть чисто 3D слешери, бо зараз кому тільки Souls-like не приписують. Я, в принципі, і сам цим грішний. В нас уже і Hollow Knight Souls, і Expedition 33 Souls, і Remnant Souls теж. Сьогодні без цієї хуйні. Але, бо без але ж не цікаво, у списку будуть ігри, які не є соусами від А до Я, але які все одно мають той самий смак, той легкий аромат хідетаковської депресії, за який ми це діло так любимо. Ну, коротше, я в своїй голові їх все одно записав до секти Soulsborne, ну і мені норм. Третій пункт – ніяких висновків та аналітики. Чисто сухі факти. Це я наперед ставлю блок, якщо хтось почне навалювати, що та чи інша гра погана. Тут не огляд. Ну а тепер, коли з умовами розібралися, переходимо до п'ятірочки найлегших Souls-like ігор. І відкриває наш список в якомусь сенсі легенда, бо, якщо не помиляюся, це перший соус, народжений не Хідетакою і не Фромами. Lords of the Fallen 2014 року. Чому ця гра потрапляє до списку ізічних соулслайків? Та все просто, вона настільки повільна, що пітніти взагалі не треба. Тут вам не буде таймінгів довжиною в 0,02 секунди, тут ніяких раптових випадів в спину, а опенінги атак довші, ніж вступ до Assassin's Creed Odyssey. Прямо ідеально, щоб помацати жанр, не зламавши собі психіку. Бо по факту це все ще соус, тут все ще за помилки карають, тут все ще є босфайти, не шедеври, але й не фуфло, і тут все ще лабіринтні локації, в яких можна не знайти вихід, але знайти депресію. В той самий момент, на відміну від хідетаковського двіжу, в лордах адекватне оповідання сюжету. Персонажі говорять зрозумілими комбінаціями слів, головний герой теж не забуває ротяку відкривати, а це вже на секундочку діалог. Плюс гра нормально виглядає, навіть на 2025 рік її не соромно показати. Ну тупо красиво, що аж гарно. А яка тут бронька? Ой-ой-ой, ну що несе, то якісь королівські шмотки. Коротше, нравиться.
Але давай не будемо розслабляти булки, підводні камені є. На релізі гра працювала так, що на її фоні старт Кіберпанк виглядав як еталон оптимізації. Але час йшов, патчі патчилися і більшість проблем розсмокталася. Статтери, звісно, залишилися, але грати вони не заважають. Просто так періодично гра каже: а ну, згадай, як це боляче. Підсумок: Лорди Фоленів чисто такий середняковий проект. Для досвідчених соус-фанатів, ну, це можна сміло скіпати, бо вона ізічна, фішок нема і ніяких вау теж нема. Але для новачків саме те, що лікар прописав. Та і коштує вона зараз десь 300-400 гривень, а якщо на знижці, то можна і, мабуть, за 100 зловити. Далі по списку одразу два в одному, як Твікс, тільки замість батончиків пиздаки світловими мечами. Це, звісно ж, Jedi Fallen Order та Jedi Survivor від Респаунів. І якщо ти досі не грав, то слухай уважно, бо зараз буде по-космічному красиво. З приємного це повноцінний AAA з усіма з цього витікаючими плюсиками. А саме, ахуєвша графіка, круті анімації, катсцени рівня дорого багато, ну тупо сиджу дивлюся у кіно. Пропрацьовані та дуже деталізовані локації. І список можна продовжувати, але нафіга, якщо ти розумна людина, сам все чудово розумієш. Чим чіпляє гра, так це зрозуміло, що сеттинг. Зоряні війни, вони й в далекій-далекій галактиці зоряні війни. Якщо в тебе піпірка смикається лише від цього звуку, то якого хрестика ти не грав в ці ігри, га? Сюжет теж не на відвали, персонажі прописані, мотивації є, навіть дроїд харизматичніший, ніж половина акторів нової саги. По геймплею це вже не чистокровний соус, бо респауни злегка покосилися на Секіро, і, на мій погляд, це не мінус. Бо з виходом Секіри в жанрі з'явилися драйв, екшон та вбивства з матюками. Тут не треба бігати як черепаха і чекати відкриття. Ти тут, сука, джедай, ти єбашиш, ти стрибаєш, ти взагалі, блядь, ти молодець. А ще тут є прикольний платформінг, особливо в другій частині, який виглядає круто, а грається ще краще, бо кнопки натискати доведеться, гра не пробачає, я просто хотів глянути. На жаль, звісно ж, є але. В першій частині мало босів, от дуже мало. Типу 5-6 на 15-20 годин проходження. Ну ви що, пацани, це ж соус, блядь. Мені мало, я голодний, дайте ще. Але в цілому і перша, і друга частини вище середнього, а то й взагалі топчик. І що саме головне в контексті цього відео, тут можна обрати рівні складності. І я тебе благаю, не врубай сторітелер, бо там вороги такі пасивні, що їм би ще ковдру, чай з мелісою і все, готові спати стоячи. Хочеш легенький челендж без анального розриву, став на нормал, і буде тобі і щастя, і відчуття соусу, і нерви цілі.
А ще увага, акція. На обидві гри часто бувають скидони, тому можна зловити цілу дилогію гривень так за 400, що для такої якості святе мать його благо. Так, якщо попередні ігри це такий блатний ААА з ікрою, шампанським і катсценами в 4К, то Steelrising це шкарпетка з секонду, але чорт забирай, вона тебе чогось гріє. Розробники Spiders це ті самі тіпи, що завжди хотіли зробити щось велике, але виходило як у школяра на фізкультурі, бажання наче є, дихалки наче нема. Проте цього разу не всралися, навпаки, вийшло, ну не вау, але точно о, прикольно, не очікував. Стиль унікальний, така собі механічна Франція 18 століття, де замість людей роботи з тягою до різанини. До Lies of P ще цілий рік, а тут вже на стімпанк з норм сюжетом і непоганими катсценами. Геймплей на диво not bad, прям реально, я був здивований трошки навіть. Трішечки. Управління чітке, зброї вистачає, навіть механіка перегріву замість стаміни свіжо і не тупо. Але, блін, графіка з оптимізацією, ну таке. Типу воно ніби працює, але мозок не розуміє, як така кількість мила жере стільки фепесів. Крім того, видно, що бюджет з конверта, а не з сейфа. Мало ворогів, боси на рівні щось велике і повільне, а локації наче й достатньо гарні, але в той самий момент безідейні геймплейно. Але тут знов є велике але: для новачка в соусах гра підходить ідеально. Бо механік мінімум, моби тупуваті, боси без виєбонів. Гра не намагається тебе зламати, вона скоріше хоче тебе по-доброму ввести в жанр. З іншого боку, якщо ти вже пройшов 10 соусів і знаєш різницю між Танімурою та Хідетакою, боси тут будуть на дві спроби, а може й менше. Але якщо ти новенький і раптом отримуєш піздюлей, не переймайся, вмикай easy, бийся, кайфуй, тренуй пальці. І найголовніше, до 19 травня гра коштує всього 100 з копійками гривень. Їдемо далі, і ось тобі на Wo Long: Fallen Dynasty чи Dynasty, та похуй. Тут же розробники в соусах не вперше, скажімо так, шарять у цій темі. Бо за плечима в них як мінімум дві частини не найгірших Ніо. Wo Long же, на мій погляд, якраз робився для масового гравця. Це можна помітити неозброєним оком, бо більшість механік з Ніо або обрізані, або вирізані, що, звісно ж, робить гру значно простішою. Хоча, скажу так, деякі боси та локації нормально так можуть дати просратися. Ти скажеш, Яке нахуй просратися? Ми ж тут Easy Souls і шукаємо, ти шо? Відповідаю, не треба хвилюватися. Для казуальних гравців є можливість викликати на допомогу бота. І якщо в більшості сосаликів бот приходить лише на босфайт, то тут він з вами всю локацію пробіжить. Але якщо і після цього тобі буде складно, то мать його вийоб, каже гра, викликай другого бота. А втрьох, як то кажуть, не тільки чарку можна пити, а ще й батьку в груди разочка прописати. Щодо самої гри, графон приємний, можна собі створити перса в редакторі, сюжет гарний, ціна, правда, не маленька, але на цей випадок є безкоштовна демка. Ну і остання гра на сьогодні — цицьки та аніме. Code Vein – це якби Dark Souls замість готики, депресії, смерті вирішив вмазати собі аніме, крапельницю з емо-гумором і трохи вампірської хуйні зверху. І от з цього мутного коктейля народилося щось дуже дивне, але не без кайфу. Гра одразу тебе зустрічає редактором персонажа, де можна зробити або бойового красунчика, або кицюню з прокачаними грудними м'язами. Скажімо так, нахуя той бойовий красунчик. По геймплею це класичний соус, але для тих, хто не хоче ночами плакати в подушку. Вороги не такі вже й страшні, а в тебе постійно є союзник, бот-помічник, який іноді реально тягне всю катку на собі. Далі є можливість обирати класи на льоту, що прикольно, бо можна експериментувати. Був ти мечником, бах вже маг, бах танк, бах знову мечник. Ну заєбісь, ні? Сюжет, ну, це, ну як це, окрема тема. Аніме-драма з всією хуйньою про дружбу, самопожертву і хто я такий. Іноді прям крінжуєш жорстко, але якщо ти хоч раз ревів над покемонами, то тобі зайде. Гра місцями дуже красива, але прям видно, що це не ААА. Анімації часом кострубаті, а деякі локації такі пусті, що хочеться поставити там ларьок з шаурмою, щоб хоч щось було. Але в цілому, якщо хочеш соус, але без бажання кидати геймпад у вікно, Code Vein цілком ок. Особливо, якщо тебе збуджує словосполучення вампірське аніме з мечами і сракою в обтяжку. Якось вийшло так. Пиши в коментарях, чи подобаються такі відики. Якщо подобається, то напиши, на яку тему хотів би почути наступні мої балачки. Не забувай про лайки, підписки, спонсорки, дзвіночки. Ну а я тихенько подякую всім тим, хто підтримує канал фінансово, і скажу, що на сьогодні все. З вами був HeyDid, з Хейдідом був найкращий у світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.